Зараз наша країна знаходиться у стані війни з агресором, з Росією, і багато людей є противниками того, щоб тут у тилу робилося щось. Щось мається на увазі, наприклад, дороги. Справа в тому, що на одному відрізку на нашій рідній Калущині між селом Довпотів та Копанками дорога нібито є, хоча насправді її тут немає зовсім. Як це виглядає зараз, ми хочемо показати у цьому репортажі.
Приїхавши додому, що в першу чергу мене вразило те, що побачив, що тут дороги наче як на фронті. І хочу звернутися до вас, як до служб, які відповідають за дорожнє покриття. Я розумію, що зараз кошти треба в першу чергу до хлопців, на армію, але треба берегти те, що ми маємо, бо якщо не берегти, ми втратимо все. Тут живуть теж люди, вони кожен день працюють, виїжджають на роботу, і для того, щоб вони якось швидше добиралися, якісніше робили свою роботу, треба якось, ну, берегти те, що маємо. Ось якраз вам приклад, як машини їздять, переїжджаючи це дорожнє покриття. Будь ласочка, не забувайте про нас і по можливості, якщо у вас, ну, є ресурси і кошти направлені, звернутися якось і зробити дорогу, щоб люди могли вільно і нормально доїжджати до себе додому.
І от ми знову міряємо. Наприклад, скільки цей акваріум має в глибину. Рівно 10 сантиметрів. Цього буде достатньо, щоб залишити в цій калюжі колесо. Приблизно 4 метри. І таких от кратерів тут більше 3 кілометрів.
Участок дороги Копанки Довпотів був прокладений у 1982 році. З тих пір жодний раз його не ремонтували. Біда наша в тому, що ця дорога знаходиться на закінченні територіальних громад. По суті, село Довпотів – це є Войнилівська територіальна громада, а дорога лежить на землі села Копанки, це є Калуська територіальна громада. Войнилівська ОТГ каже, не наша дорога, ми не маємо права. Калуська ОТГ каже, ну а нам наша та дорога? У нас є проблемних доріг своїх більше. Куди ми по тій дорозі їдемо, і наші люди. Громада зменшилась в селі. Ми вже не в силі за свої гроші. <laughs> Ремонт такої дороги це хватає на 2 місяці. І нічого неможливо зробити. Вже, наскільки маємо інформацію, відбувся тендер по Калуському району. Включена наша дорога в той ремонт.
Але поки що маємо те, що маємо.